Привіт! Мене звати Лілія Свиридова, я сексолог і співзасновниця Академії сексуальної освіти ProLove, курси якої за чотири з половиною роки пройшли вже тисячі людей. Для кого я створила курс з мистецтва орально-мануального ласк? По-перше, для жінок, які відчувають себе невпевненими десь, затиснутими, сором'язливими як у сексі загалом, так і в темі орально-мануальних ласк, яким складно бути активними та проявляти ініціативу в ліжку, які відчувають фізичний дискомфорт під час мінету, рвотний рефлекс, втому в м'язах обличчя, шиї, язика чи інших частинах тіла, які хочуть урізноманітнити оральні ласки за допомогою нових технік. Або для тих, яких не виходить довести чоловіка до оргазму мінетом. Програма розрахована на чотирнадцять днів, після чого ви станете впевненішими, розкутішими в сексуальній сфері і в житті загалом. Будете завжди відчувати себе найбажанішою завдяки конкретним інструментам, практикам та медитації для включення жіночої сексуальної енергії. Ми пропрацюємо психологічні блоки і обмежуючі установки в сексуальній сфері, які є у більшості жінок, народжених за часів ес ер ес ер та в дев'яностих. Ви позбудетеся рвотного рефлексу завдяки чіткому розумінню фізіології цього процесу та тренуванням. А також робитимете мінет без втоми в м'язах обличчя та тіла. На курсі ви отримаєте вправи для тренування тих м'язів, які беруть участь під час мінету чи масажу члену. Та отримаєте гайд по зручним позам, у яких процес орально-мануальних ласк протікає без фізичного дискомфорту. Ви внесете різноманіття у ваше сексуальне життя, подаруєте чоловіку нові відчуття та емоції завдяки новим вивченим вами технікам мінету, лінгам-масажу, масажу члена, еглінгу, стимуляції мошонки та горлового горла. Багато з яких дарують не тільки фізичну насолоду, а й естетичний оргазм. Ви дізнаєтесь, як протікає чоловічий оргазм, вивчите стадії чоловічого збудження і навчитеся розпізнавати, на якій саме стадії в процесі орально-мануальних ласк перебуває ваш чоловік. Ви опановуєте мануальні, ручні, оральні техніки феляції чи мінету для розігріву, збудження та оргазму.
І перш ніж відправитися в ліжко до коханого, ви відпрацюєте всі техніки на тренажері, щоб під час мінету чи лінгам-масажу не думати, чи правильно ви їх робите, а просто творити і кайфувати від процесу. І все це в сукупності дасть змогу подарувати партнеру максимальну насолоду від усього цього ритуалу кохання і отримати яскравий оргазм, навіть якщо у чоловіка низька чутливість. І нарешті, таки ви раз і назавжди перестанете ставитися до мінету як до шлюбного обов'язку, якщо це у вас є. Перестанете думати під час процесу, а чи точно приємно йому, і чи все ви робите правильно, навчитеся вимикати мозок і будете просто ловити кайф від мінету завдяки всім тим знанням, що отримаєте. Більш розгорнутий опис програми вам надішле моя асистент. Отже, формат проходження курсу складається, він складається з семи модулів, дев'ятнадцяти уроків та двох прямих ефірів запису. Уроки відкриваються по черзі. Курс триває чотирнадцять днів. Зворотній зв'язок та відповіді на питання від мене ви можете отримати протягом тридцяти днів. А доступ до курсу у вас залишиться на два місяці. Проте в курсі буде багато різних гайдів, чек-листів, які залишаться з вами назавжди, і ви в будь-який момент життя зможете до них повернутися і все пригадати. Я розробила курс максимально доступним для кожної, що по донесенню інформації, що по ціні. І на нього є два тарифи. Щоб отримати найкращі умови за вартістю і бонуси, повертайтеся в листування в Instagram, мій асистент допоможе підібрати вам відповідний тариф. А ми з вами побачимося вже в програмі.